Цим смачнезним пляцком розпочинаю марафон святкових рецептів, тому зберігайте. Для початку готуємо тісто, а саме збиваємо яйця із цукром, додаємо м'яке масло, знову збиваємо, додаємо сметану з амонієм, розпушувач та борошно. Замішуємо тісто, розділяємо навпіл і у холодильник на 30 хвилин. Тим часом похвалюся своєю обновкою, а саме тим чавунним, красивим новим ковшиком від магазину Спаржа. Ну ви просто подивіться, який він красень. Найголовніше те, що такий посуд абсолютно безпечний, тому що не містить ніяких токсинів. Якісний чавун і емаль – це завжди безпечне покриття. Купуєте раз і це посуд на усе життя. До речі, підходить для всіх типів плит. Тим часом гріємо молоко, окремо поєднуємо решту складників для крему, перемішуємо, переливаємо назад у ковшик і заварюємо до загустіння та охолоджуємо. Щоб приготувати сирник, потрібно просто об'єднати всі складники, пробити блендером та додати родзинки, перемішати і спекти сирник і охолодити. Білки збити із цукром у стійку масу, додати мак та перемішати. На розкачаний корж викласти вишні, горіхи і половину білкової маси, розрівняти та спекти корж. Таким чином спекти два коржі. М'яке масло збити до пишності, поступово додаючи заварну основу та зібрати пляцок, як я показую на відео. На ніч поставити у холодильник.